Читаємо трошки Бхагавад-гіту. вісімнадцята глава, починаючи з вірша шістдесят сьомого. Ідам те натапаская на бхактая кадачана на чашу шрушаве вачам на чамам йо г'ячуяті. Це сокровенне знання ніколи не можна розкривати тим, хто не аскетичний, не щирий або не, не зайнятий відданим служінням. Також його не можна давати тим, хто заздрить мені. Яке одразу, яке знання? Яке в попередньому вірші було знання? Сарва дхарман паритяджа мамикам шаранам враджа. Ахам тавам сарва папебхьо мокшайшами машачу. Облиш всі різновиди релігії, просто віддайся мені. Тобто чисте бхакті. Коментар Шріли Прабхупади. Це найпотаємніше знання не слід розкривати тому, хто не пройшов крізь різні релігійні системи, хто ніколи не робив спроб у відданому служінні у свідомості Крішни, хто не тягнувся до спілкування з чистими відданими, і особливо тому, хто вважає Крішну просто за історичну постать або заздрить величі Крішни. Проте іноді можна бачити, як демонічні особи, які заздрять Крішні, поклоняються йому якимось своїм способом, беруться за своє тлум... по-своєму тлумачити тексти Бхагавад-гіти задля заробітку. Кожен, хто справді бажає зрозуміти Крішну, повинен уникати таких коментарів Бхагавад-гіти. Мета Бхагавад-гіти недоступна для розуміння людей, котрі схильні до матеріальної насолоди. І навіть якщо людина не схильна до чуттєвих насолод та суворо дотримується встановлених ведами приписів, але при цьому не є відданою Крішні, то вона теж не зможе зрозуміти Крішну. Також той, хто видає себе за відданого Крішни, але не залучений у діяльність задля свідомості Крішни, теж не може зрозуміти Крішну. А є ще люди, які заздрять Крішні, адже в Бхагавад-гіті він описав себе як Всевишнього, що не перевершене і не має собі рівних. Таких людей, що завидують Крішні, багато. І їм не варто розповідати Бхагавад-гіту, бо вони однаково не зможуть її зрозуміти. Люди, у яких немає віри, не мають жодного шансу осягнути Бхагавад-гіту чи Крішну. Поки людина не має належного розуміння Крішни, отриманого від авторитетного, чистого відданого, вона не повинна робити спроби коментувати Бхагавад-гіту. Тобто система парампари має бути.
Обов'язково. Наступний шістдесят восьмий вірш. А хто роз'яснює цю найвищу таємницю моїм відданим, той неодмінно підніметься до чистого відданого служіння і врешті-решт повернеться до мене. Я ідам парамам гух'ям мад бхактеш абідха сяти. Бхактім маї парам критва мам евай шяти асамшеха. Пояснення. Зазвичай радять обговорювати Бхагавад-гіту лише в товаристві відданих, бо невіддані не зможуть зрозуміти ні Крішни, ні Бхагавад-гіти. Тому хто не визнає Крішну таким, як він є, і не приймає Бхагавад-гіти, як вона є, не слід намагатися тлумачити її згідно з власними примхами та ставати кривдником, який зневажає Писання. Бхагавад-гіту треба пояснювати лише тим особам, які готові визнати Крішну за Верховного Бога особу. Ця книга може бути предметом обговорення лише для відданих, вона не призначена для тих, хто вдається до філософських розмовань. Однак кожна людина, яка щиро намагається представити Бхагавад-гіту такою, як вона є, буде просуватися у відданому служінні і досягне ступеня чистої відданості Господові. Завдяки такій чистій відданості вона неодмінно повернеться назад додому, назад до Бога. І наступний шістдесят дев'ятий вірш каже: у цьому світі немає ніколи не буде слуги дорожчого для мене, ніж він. Тобто, дорожче за кого? За проповідника. І сімдесятий. І я проголошую, що той, хто вивчає цю нашу священну розмову, поклоняється мені своїм розумом. Харе Кришна. Як бачимо, ці вірші прославляють проповідь Бхагавад-гіти і взагалі загалом свідомості Крішни. І це так, це так. Проповідник – це дуже, дуже піднесена особа. Це дуже престижне. Це дуже престижно бути проповідником. Відчуваєте? Так, це так. Чому це престижно? Не тому, що ми такі великі, але тому, що це дуже престижна книга Бхагавад-гіта. Тому що Крішна престижний. І тому знов і знов ми повинні повертатись знов і знов назад до Крішни, до шастри. Знов і знов. Назад до основ. Чому настільки важливі ці книги? Тому що ці книги звертають нашу увагу на основу основ духовного життя. Ці книги звертають нашу увагу на процеси, які є одвічними, які Вічні так само, як вічний Господь. І Прахлада Махараджа підсумував ці процеси, один із великих магаджан, дванадцяти великих магаджан. Ті, хто знає Бхагават Дхарму, хто має знання про Бхагавата Дхарму, як про це свідчить Ямарадж. Прахлад підсумував це у вірші Шраванам Кіртаном Вішну Смаранам, Шраванам Кіртаном Вішну Смаранам Пада Севанам Арчанам Ванданам Дасьям Сакхям Атманіведанам. Тобто ці Нававідха Бхакті, дев'ять процесів бхакті є одвічною дхармою живої істоти, душі. Одвічною дхармою, яка супроводжує її, цю істоту, де б вона не була. Це є невід'ємне, невід'ємна якість, яка, можливо, не розкрита, можливо, не проявлена, але вічно присутня з душею. І так само, як душа вічна, так само, як Господь вічний, так само ці процеси Шраваном Кіртаном, Вішну Смараном і так далі є вічними. Вони ніколи не зникають. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті пояснює, що найважливіша практика на шляху бхакті, особливо на початку, це слухати про Кришну. На стадії, він пише, на стадії неофіта людина має бути завжди зануреною у слухання Кришна Катхи. Це зветься Шравана Даша, стадія слухання. Тобто людина повинна завжди бути занурена. Уявляєте, як це? Завжди бути зануреним у слухання Кришна Катхи. Що це означає? Це буде важко для нас завжди розмовляти про Кришну. Але принаймні ми маємо вести інші розмови в контексті нашого відданого служіння, а не просто так. Настільки, наскільки це можливо. Ми повинні також вивчати ці вірші, щоб ці вірші лунали в нас. Коли ви вивчаєте щось, ви маєте повторювати, повторювати це, цей вірш десятки, сотні разів. І якщо ми робитимемо це, ми будемо знаходити, ми знаходимо новий і новий смак, новий і новий сенс у цих віршах Бхагавад-гіти.
Тобто ці книги, зокрема Бхагавад-гіта, Шрімад Бхагаватам, справді є основою для життя. І поза ними немає життя, як ми читали у сьомій пісні, в четвертій главі. Прахлад Махарадж, він часом не розумів, як люди можуть жити без свідомості Крішни. Це його дуже, дуже дивувало, як вони можуть жити взагалі? Як вони можуть існувати? Чому їхнє життя не закінчилось одразу, як почалось? Як можна жити без духовного знання? І Шріла Бхактисіддханта Сарасваті далі пояснює, що людина послідовно підіймається до більш високих стадій відданого служіння через браму своєї прив'язаності до слухання про Крішну. Тобто, наскільки ми прив'язались до слухання про Крішну, настільки ми будемо підійматись до більш високих стадій в духовному розвитку. З цих книжок, як казав Шріла Бхактисіддханта Сарасваті, з цих трьох книжок Бхагавад-гіти, Шрімад Бхагаватам і Чайтанья Чарітамрити, якщо наступає пралая, то ви маєте, ви можете кинути все, але взяти з собою ці три книги. Як Ману, який медитував на Господа, він зайшов на цей ковчег. І він взяв саме необхідне, саме необхідне, всі, все насіння, яке було необхідне, всіх необхідних видів рослинності, і всіх тварин по парі взяв, щоб потім в новому, в новому циклі творення, щоб почати все спочатку. Так само ми маємо розуміти, що для нас найголовніше. Ці три книги найголовніші. І далі Шріла Бхактисіддханта каже, якщо у вас, ну, немає можливості взяти всі три книги, ви можете взяти тільки дві, то тоді ви маєте взяти Шрімад Бхагаватам і Чайтанья Чарітамриту. Ну, а якщо вже взагалі немає можливості взяти навіть дві книги, то тоді візьміть Чайтанья Чарітамриту. Бо вона все одно містить абсолютно все. То є квінтесенція всіх духовних процесів. То є найліпше з усіх, усіх процесів духовного пізнання.
і розвитку любові до Бога. Отже, шастра містить мільйони настанов та заборон. Відгі нішедгі. І все ж Падма-Пурана зводить все це до двох. Смартав'ях сататам вішнур, вісмартав'я наджатучит, сарва відгі нішедісюр, ете кінкара. Тобто дві настанови: завжди пам'ятати про Крішну, ніколи не забувати. Ніколи не забувати – це заборона, завжди пам'ятати – це позитивний припис. Усі інші принципи і правила призначені для, саме для цього, щоб завжди пам'ятати про Крішну і ніколи не забувати. І саме ці книжки є, звісно, засобом, з яким не, не можна назвати їх просто засобом, з якими ми не забудемо про Крішну, але навіть не можна назвати ці книги засобом. Так само, як Святе Ім'я, водночас воно є засобом духовного розвитку, водночас воно є метою духовного розвитку, ціллю духовного розвитку. Так само і ці книги. Вони є об'єктом поклоніння, об'єктом служіння, і водночас вони є процесом, який приведе до цієї мети. І так само ці книги є самбандха-гняною, яка є фундаментом для цього процесу. Тобто ці книги – це все, це все, що треба для духовного життя. Що стосується практик, духовних практик, як вони описані в книжках, то послідовники Господа Чайтаньї Махапрабху, дотримуючись його настанов, зокрема Санатана Госвамі, дотримуючись настанов Чайтаньї Махапрабху, він визначив п'ять головних процесів або анг відданого служіння. Тобто ці дев'ять, про які каже Прахлад Махарадж. І в цьому контексті ці два, що містить Падма Пурана, ці два приписи, вони так само розкладені на п'ять Санатаною Госвамі, відповідно до настанов Махапрабху. І це Саду Санга, Намакіртан, Бхагават Шраван, Мадхура Васа, Шримуртира Шадая Сиван. Саду Санга – це спілкування з відданими, Намакіртан, оспівання святого імені Господа, Бхагават Шраван, Шраван, слухання Бхагаватам, Матхураваса – це жити у святому, мешкати у святому місці Матхураваса, Шрі Мурті Рашадея Севани, з вірою служити Шрі Мурті Господа. Це є п'ять основних анг бхакті. І Чайтанья Махапрабху, коли він розповів Санатані про ці п'ять анг, він сказав, що могутність цих п'яти принципів або анг дивовижна, дивовижна і її важко зрозуміти. Якщо людина не чинить образ, сказав Махапрабху, то може просто, торкнувшись цих процесів, легко пробудити приспану любов до Бога. Тобто отримати негайно бхаву. Шримад Бхагаватам також у одинадцятій пісні, це п'ята глава, тридцять шостий вірш, це настанов, настанова Нава-Йогендр. Шримад Бхагаватам каже: Калім сабхаджаянтяр'я гуна гня сара бхагінага ятра санкіртаненайва сарва свартхо білаб'яти. Бхагаватам каже, що ті, хто справді мають знання, здатні оцінити сутність цього, цієї епохи Калі. Такі особи, просвітлені особи, поклоняються Калі-юзі, тому що в цю епоху всього досконалості життя можна легко досягнути завдяки санкіртані. Дослівно. Тобто санкіртанена, сумісне оспівання святих імен Верховного Господа. Тобто це не те, що придумали Гаудія Вайшнави. Ні. Це не те, що придумали послідовники Чайтаньї Махапрабху. То є в одвічному Бхагаватам. Шріла Прабхупада в цих книгах підкреслює, що кожна людина може практикувати ці п'ять анг бхакті щоденно, щоденно. Кожен, іншими словами, може влаштувати своє життя таким чином, щоб практикувати ці процеси щоденно. І це не залежить від статусу, чи то ванапрастха, чи то саньясі, чи то гріхастха, чи брамачарі. Немає ніякої різниці. Кожна людина може влаштувати своє життя так, щоб практикувати. І це зробить її щасливою.
Якщо ми нещасливі, якщо ми страждаємо в своєму житті, то піймайте себе, подумайте, чи справді ви щодня маєте в своєму житті ці п'ять анг відданого служіння? Чи щодня ви спілкуєтесь з відданими? Не просто там, альо, яка там погода, що ти купила? Якщо ви справді спілкуєтесь з відданими на тему свідомості Кришни, щодня, чи оспівуєте ви святе ім'я щодня? Не так, що ви просто пішли по вулиці, мурмур, щось таке. А справді оспівуєте з відданими. Щодня. Чи справді ви щодня читаєте, достатньо читаєте Шрімад Бхагаватам? Чи справді ви відвідуєте храм для того, щоб поклонятись Господові, вклонитись Мурті, для того, щоб оспівати разом з відданими, послухати лекцію або виконати служіння інше, якесь практичне? Чи робите ви, чи робите ви це щодня, або якщо це неможливо для вас щодня, чи зробили ви свій дім таким храмом? Може так? Це Мадхура-васа, тобто жити в святому місці. Чи поклоняєтесь ви Господу? Якщо ви робите це щодня, ви будете щасливі. І Вішванатх Чакраварті Тхакур, він каже, що будь-яка практика, духовна практика вайшнавів має бути сататам нітям. Вона має завжди, завжди присутня, бути присутньою в нашому житті. Сататам і нітям. І, звісно, нітям означає також вічно і безперервно. Ніттям Бхагавата Севая. Але Шріла Прабхупада дуже милостиво, коментуючи цей вірш з першої пісні Бхагаватам, каже, Ніттям Бхагавата Севая означає щоденно слухати Шрімад Бхагаватам, або служити Бхагаватам чи особі Бхагавата. І Вішванатх Чакраварті також каже, каже, що ви можете зробити, розуміти це ніттям як просто регулярно. Хоча б, хоча б регулярно. Бо інакше початківці втратять віру, бо вони не зможуть безперервно практикувати. То хоча б хай це буде регулярно. І тоді з часом може, можна буде перейти до безперервної практики. Це має бути наша садхана.
Сильна садгана має п'ять характеристик. П'ять характеристик. І перша – це вона має виконуватись з правильним настроєм. Будь-що ви вважаєте своєю садганою, ви маєте виконувати це, ми маємо виконувати це з правильним настроєм. Настрій, мабуть, це найважливіша частина нашої практики, настрій. Тому що усі наші інші характеристики і показники не здатні задовольнити Крішну. Бо бхакті – це якраз настрій. Любов до Бога – це ставлення до Бога. Шріла Прабхупада пише у передмові до Упадешамріти, нектару настанови, він пише: просування у свідомості Крішни залежить від ставлення, складу розуму, настрою послідовника. Від цього залежить, наскільки ми будемо просуватися. Що означає настрій? Цей настрій має бути благоговійним, смиренним. Він має бути таким, як описується Бхактивінода Тхакура. Треба відчувати себе абсолютно безпомічним. Як Бхактивінода Тхакур, він пише у своїх бхаджанах, Гопінат, наприклад, Гопінат, Мама Ніведана Шуна, Вішаї Дурджана, Сада Камарата, Кічу нахі мора гуна, Гопінат. Він просить: Гопінате, будь ласка, вислухай, вислухай мою молитву. Я вішаї, я матеріаліст. Вішай дурджана. Дурджана – це дуже погано, дурний. Сада, сада камарата, сада завжди сповнений ками, хіті, прив'язаності до матеріального. Кічунахі морагуна. Немає ніяких хороших, позитивних якостей. Тобто маємо, маємо такий настрій підживлювати в своєму серці, або знову і знову звертатись до такого рівня смирення, відповідно до прикладу Ачар'ї. Або як Шріла Прабхупада молить нас. І це абсолютно, це абсолютно необхідно для кожного проповідника, для кожного. Бо ми не виростемо як проповідники.
Наприклад, як Шріла Прабхупада, він записав у своєму щоденнику на Джаладуті, він написав: хоча мій гуру Махараджа наказав мені виконати цю місію, я нічого не вартий і не здатний виконати її. Я занепалий і незначний. Тому, мій дорогий Господи, я молю про Твою милість, щоб бути достойним, бо Ти наймудріший та найдосвідченіший з усіх. Шріла Прабхупада записав це в щоденник і потім з таким настроєм він складав ці два баджани, що він склав по дорозі до Америки. Такий настрій дозволяє нам підносити дуже щиру молитву, звертатись без, до Господа без пихи і бажання насолоджуватись. Але ми маємо справді так вважати. Це не просто гра, не просто грати, грати, це не театр. Це має бути дуже щиро, бо він бачить все, що в нас у серці відбувається. Якщо ми десь там в глибині серця заховали цю пиху, ось я так молюся, і я справді смиренний, то він це бачить. Дякую вам.
Что если человек оскверненный, ему достаточно соприкоснуться с одним из видов, да, преданного служения, и он а, пробудит спящую любовь к Богу. Что означает соприкоснуться? Вот в этом понимании.
Що означає? Це означає, що якщо ми не коїмо ніяких апарат, то ми почуємо, почуємо святе ім'я, і в нас одразу мають проявитись екстатичні ознаки. Або ми побачимо божества, і знову ми відчуваємо бхаву. Смирення знищує, знищує апарат. Смирення знищує апарат. Дякую вам, щиро дякую. Шріла Прабхупада кі джай.